Та звісно, що давайте говорити про все. Давайте про ніч гніву поговоримо у Львові. Бо нас вчили не так завжди. Про бабусь, прадідів, бабусь, дідусів казали: мовчи, не говори, не розказуй. Тобі що, більше всіх треба? Звідки це взялося? Під час голодоморів виселенці взялися. А в нас це в пам'яті залишилося. Давайте поговоримо, як було в ніч гніву. Готували, щоб Львів став Славянськом. Завдяки організації «Рабів до раю не пускають», нашій організації, завдяки іншим свідомим організаціям не дали, щоб зброя вийшла на вулиці. Ви що думаєте, з чуда Господнього знаходили пістолети біля смітників по 40, по 50 одиниць, автомати? Просто так не дали це знищити. Янукович чітко готував проведення антитерористичної операції у Львові. Це було величезне об'єднання і свідомість львів'ян, багатьох організацій, щоб Львів втримався і щоб у Львові не було Славянська. Далі 2 тижні, може навіть місяць, не було ніяких дій від криміналітету так званого. Але попри все, ці люди теж домовились між собою, вони не дали знищити Львів. І багато різних середовищ втримали Львів, в тому числі поліцейські, хоч казали, що Рудяк, всі інші полтавські, так ті полтавські не дали виконати разом з людьми волю, яку хотів реалізувати тоді клан Януковичів. Сало, там інша нечисть, вони сприяли. А потім такі, як Андрійчук з його дітьми. Ви думаєте, вони що тут, порядку хотіли? Такі, як позалишалися, їх не позакривали у тюрми. Нащадки НКВДистів і нащадки <clears throat> династійних типу військових, які в своїх бібліотеках мають всі підбірки Дзержинського і Судоплатова. Ви думаєте, вони взагалі на території Заходу України, Центральної, Східної, вони України хотіли? Вони спокою тут хотіли? Ні.